Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко назвав свого українського колегу Володимира Зеленського гнидою. Як пише Белта, таку заяву білоруський лідер зробив під час прес-конференції у вівторок, сьомого березня, вколовши українського президента тим, що він нібито не вболіває за народ своєї країни і мир йому не потрібен. Я ще якось думав, що Україні потрібний мир, що Зеленський вболіває за свій народ. Президент Зеленський просто гнида, просто гнида. Такі операції не проводяться без погодження з керівником країни та головнокомандувачем. Гнида тому, що він бігає навколо Білорусі, надсилає до нас людей і просить. Як я вже казав, давайте укладемо пакт про ненапад, давайте домовимося, у нас з вами немає жодних проблем, сказав він. Крім того, Лукашенко ще раз нагадав свої публічні заяви щодо небажання Білорусі нападати на Україну спільно з Росією. Я казав, ми не збираємося нападати. Ні, давайте підпишемо договір під заступництвом Організації Об'єднаних Націй, що ви на нас не нападете. Ви чули всі ці заяви і в цей час, що ж, виклик кинутий, підсумував він. Що ж, Лукашенко – це наш президент, і Зе Ес У у разі необхідності знайдуть достойну відповідь на полі бою, аби затикнути Білорусь і її посіпак. Справжні білоруси бунтують, саботують та роблять все, аби їхня країна не була окупована. А гнидами насправді варто назвати все керівництво Білорусі, яке за кілька днів до війни в лютому дві тисячі двадцять другого року відправило на зустріч з українськими представниками своїх емісарів, які клятвенно обіцяли, що з боку Білорусі удару не буде. Лукашенко, очевидно, що вибір зробив. За даними анонімних телеграм-каналів, він віддав наказ по тривозі підняти всі сухопутні частини і кинути їх на кордон до України. В той же час Лукашенко доповідають про бунти на місцях і зазначають, що армія в разі нападу на Україну контрольованою не буде. Тим не менш, офіційний Мінськ, за словами диктатора, готовий до нової фази війни за умови, якщо на білоруські території зайдуть іноземні солдати. Армія Білорусі готова вторгнутися із збройними силами Російської Федерації на територію України. Зокрема, під час прес-конференції політик озвучив умову, за якої армія Білорусі разом із збройними силами Російської Федерації вторгнеться на територію України. За словами Лукашенка, повномасштабна війна набуде іншого характеру, якщо на білоруські території зайдуть іноземні військовослужбовці. Я готовий разом із росіянами воювати з території Білорусі лише в одному поки що випадку. Якщо звідти хоч один солдат прийде на територію Білорусі вбивати моїх людей, якщо вони здійснять агресію проти Білорусі, відповідь буде найжорстокішою. І війна набуде зовсім іншого характеру, підкреслив Лукашенко та додав, що погрози стосуються не лише України, а й інших сусідніх країн.
Під час прес-конференції білоруський політик також звинуватив українську армію нібито у підготовці завдання удару з використанням реактивної артилерії. Лукашенко стверджує, що напад на Білорусь був спланованою акцією України. Не знаю тільки, навіщо це треба було напади на Білорусь. Вони в перші хвилини зазнали удару з території Білорусі. Це було за кілька хвилин вранці перед початком вторгнення. Продовжив Лукашенко, стверджуючи, що Україна нібито протягом кількох років готувалася до агресії проти сусідньої Білорусі. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.